Понад сто двадцять раритетних автомобілів виїхали на дороги Нью-Делі. У столиці Індії проходить щорічне ралі вінтажних та класичних машин. Найпримітніша з них – пожежна машина Morris тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року випуску. Багато десятиліть тому її викупив правитель князівства Гайдарабад. Пізніше раритет подарували індійським залізницям. У ралі бере участь Ford тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, Buick Roadmaster тридцять дев'ятого та Austin тридцять третього. Є і класичні моделі, такі як Ford Mustang та Maserati три тисячі п'ятсот джі ті, випущені в другій половині минулого сторіччя. Не всі автомобілі, що стартували своїм ходом, доїжджають до фінішу. Техніка часто ламається. Власникам треба вкладати багато праці та грошей, щоб підтримувати машини в нормальному стані.
हर साल body work, paint work, polishing, chrome, tyres, engine.
Щороку ми ремонтуємо кузов автомобіля, оновлюємо лакофарбове покриття й упорядковуємо хромовані деталі, шини та двигун.
अभी हमने स्टार्ट करने की कोशिश करी तो सारी वायर्स गल चुकी थी, सारी वायरिंग फिक्स हुई।
На це йде багато роботи, але це пристрасть, і тому ми це робимо.
Engine original है, wires change.
Ралі організовує індійська газета The Statesman. Воно проходить із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Перерва була в сімдесят першому через війну з Пакистаном, у сімдесят третьому через паливну кризу, а також у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому через пандемію.